Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фріволі. Він казав, що Фріволі. Краще бути обережним. War of City.
Там точно є оце то. А вхід до того нашого ворога, того оцього Етакентії. Та. Нам якраз потрібно йти туди. Тоді побігали, що ти тримаєшся? Ну, диктатор, ну почекай. Ну, вперед. Ці реактивні чоботи вони теж дивують. Ну все, диктатор. Ну почекай. Прийшов. Велвант, ти де? Ти так швидко біжав, що я тебе ледве в тебе не знайшов. Добре. Де тут я, де він тут? Ну, я впевнений, що він якийсь в будівлі. Наприклад, в цій? Можливо, але я не впевнений. Фріволі. А? Попався? Що? А де я? А? Це ви?
А хто ще є? Я є диктатор Етакантії, тобто лідер Етакантії, тому що в мене немає ім'я. Ти попав в пастку, я вже так точно знав, що ти сюди так сюди попадеш.
І навіть не думай сюди вийти. Ти нічого не зможеш вийти. Навіть не думай втікти. А чому? Бо то я можу це зробити.
Ти так це не зробиш. Повір. Коли це все закінчиться, я просто тебе вб'ю. Просто не думай, просто щоб вийти. Та, ти маєш знати, що ти сьогодні так не вийдеш. Тому що я тебе вб'ю і твого друга Велванта.
Ти його теж спіймав?
Поки що не спіймав, але напевно думаю, що він ще не такий дуже тупий. Він, напевно, досі тебе шукає. Чи не так? Добре, мені досі його так не треба знайти. Ти так не вийдеш, почому мені не переживати? До побачення.
Не відмічки, може, те спрацює. А, точно, це ж нам ключ. Ключ. Ой, а? Воно не відкривається. <clears throat> Точно, може попробувати тим? Так, ну погадати. Так. Так. Я думаю, що... Точно, може це. І оце. Ентер. Ключ. Ключ є. Я втік. Ти не ти Велванта. Велвант! Фріволі, ти зміг втекти. Та. Я зміг. Не це вийшло. Добре, нам ще тепер задача, а тепер не... Яка не задача? Знайти того короля чортового. Міг туди втекти, тепер він шукає мене. Може, він нашої спини? Я так не думаю, але... Мені здається, що він...
Прямо тут. А, бачу, що ви тут. Лови!
Тікаймо, Велвант! Я знову надів їх, але та, я знаю.
Сюди. Наша задача що знайти? Нам не знайти, що зможе його не зупинити. Зброя. Нам не знайти склад зброї, де є все це є. Як це столиця, де це точно не бути.
Де ви?
Сховайся, він буде тут йти.
А, їх немає.
Наша задача знайти зброю. Добре. І як ми знайдемо зброю? От пам'ятаю, десь на житті, ти точно як дід. Один раз.
Ей, ви, солдати, як ви просто хочете себе захистити, дивно знати, де ворог робить свої склади зброї. Завжди склади зброї вони виглядають дуже зеленими. Там дуже багато є зброї, яку можна використати проти свого ворога.
І тоді він розказав, як можна. Фу, вампір! Може нас вкусити, ми станемо вампіром, фу! Та, пішов сюди вампірюга. Ага. Тоді, коли я був в воєнному лагері, мені було тоді тільки 12. Та, моїм тоді, коли хто був ще в воєнному лагері, було тільки по 9.
Фу, вампір, провалі сюди.
Ваша задача, лагер воєнна база, вони виглядають зеленими.
Фу, пішов сюди.
Я тоді в мінус. Ей, що ви зробили?
І після того через тиждень мене забрали з того лагерю. І я пам'ятаю, що лагер він виглядає... Воєнний склад виглядає по-зеленому.
Та йдемо тоді в воєнний склад. Він вже, напевно, вже пішов. А? Тут нічого немає? Ну, я не знаю, як це було. Ой. Вона... Спалив. Ну, половина боєприпасів залишилася. Так, все спалив. Надіюсь, що десь є. Тільки не якось не врізатись, тому що я не вмію водити. Як водити? Ну, я не знаю, як це водити, напевно, вже складу пізди. Ну, з боєприпасів, напевно, щось буде. Ну, почекай. Етакенський диктатор. Я, напевно, знаю, вже їх знайшов.